Андрій Садовий б'є на сполох та шукає шпигуна. У своєму кабінеті він знайшов прослуховувальний пристрій. Хто це зробив, мер і гадки не має, але вимагає детального розслідування. Про виявлення жучка міський голова розповів на власній сторінці у соціальних мережах.
Оце є мій робочий стіл. Тут стоїть багато телефонів, в тому числі спеціальних. І дуже часто я тут спілкуюся з різними поважними людьми. Яке було моє здивування? Щось телефон почав глючити. Це є телефон, такий зарядний блок до нього. І здали на ремонт нашим фахівцям. Вони це розкрили, ну і виявили тут і підслуховуючий пристрій, вмонтований сюди, карту пам'яті, сім-карту. І виникає питання, а хто це зробив? Якщо це зробили якісь іноземні спеціальні служби, ну тут, звичайно, вже СБУ та наші контролюючі органи, які тим займаються, мають спрацювати. Якщо це зробили українці, хтось з українських спеціальних служб, ну то в мене є питання, на що робити таку халяву і так капарно це все робити? Я би хотів, щоб було розслідування, щоб керівництво СБУ та всі, хто тим займаються, дали мені відповідь. Що це таке?
15:40, місто Герой Покровськ. Ми тут є, тримаємо оборону, воюємо. Все нормально. Слава Україні!
На цих кадрах полковник Іван Воронич ще живий, а його голос зачіпає за самісіньке серце. Добрий до добра і злий до зла – це його внутрішнє кредо. Іван пройшов усі етапи служби, аж поки став бійцем елітного підрозділу «Альфа». Саме він був серед учасників легендарних операцій проти російських спецслужб. 10 липня всю Україну сколихнула жахлива звістка. У Києві серед білого дня постріл забрав життя Івана.
Він був надзвичайно сміливий, мужній, це був справжній офіцер. І ліквідував таких ватажків, як багато про це пишуть, і Моторола, і Гіві, і так далі. Тобто був одним з розробників ліквідації групи «Ямал».
Іванна не приховує своїх емоцій, коли згадує про брата. Каже, він був патріотом не на словах, а на ділі. Тож щойно почалося повномасштабне вторгнення, Іван одразу ж пішов служити у спецпідрозділ «Альфа».
Як чим ви будете той Київ захищати? Історію про 300 спартанців пам'ятаєш? Отак і будемо захищати.
Сестра Івана Воронича розповідає, що того страшного дня у брата поцілили прямо на подвір'ї. Це було кілька пострілів і вже не перший замах на його життя. Після трагедії на сайті президента з'явилася петиція з вимогою присвоїти бійцю звання Героя України посмертно.
Іван був на місії, мав своє завдання, і він буквально ночували в хаті, вийшов на 15 хвилин, і ракета перелітає в той будинок, де Іван з побратимами. І небезпека була, бо ж говорив мені, показував за прослуховування Прослуховування говорив за свої телефони однозначно, тому мало спілкувався. Далі відчував це, далі показував оті сайти ФСБ, які за ним полювали.
Наразі петиція набрала понад 13 з 25 необхідних тисяч голосів. Підписати може кожен.
Втрата не тільки родини, я вважаю, що це втрата і для цієї України.
Надія Кольбенко, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Зрадив державу та працював на ворога. Залізничний суд Львова на 15 років ув'язнив майора повітряних сил. Виявляється, офіцера завербувала його колишня дружина, яка також раніше служила в ЗСУ. А останнім часом у Мелітополі співпрацює з ФСБ. Завданням крота було збирати інформацію про нашу військову авіацію та зливати загарбникам координати аеродромів, логістичних хабів та ремонтних центрів. Слідчі СБУ завчасу викрили негідника, і от тепер він отримав за свою зраду реальний термін за ґратами. Мінус техніка та дрони противника, і це лише кілька вильотів наших БПЛА. Прикордонники 7-го карпатського загону показали роботу підрозділів «Шквал» по ворожих цілях. На унікальних кадрах видно злагоджену та точну роботу безпілотників на північному напрямку. Військові кажуть, що для такого відмінного результату завжди потрібні реби та дрони. Тож закликають усіх донатити, аби відсіч окупантам не припинялася. Усі реквізити для допомоги є на офіційних сторінках 7-го прикордонного карпатського загону.
Історія Романа Олексіва, який 14 липня 2022 року вижив після ворожого ракетного удару по Вінниці, облетіла увесь світ. Тоді мама, яка привела його на прийом до лікаря, стала однією з 27 жертв терористичного акту. А сам хлопчик отримав важкі опіки 45% тіла. У квітні цього року його відвідав принц Гаррі. Саме тоді про Ромчика дізналися шотландські хірурги, які приїхали в Україну з цілою місією, щоб допомогти йому та іншим пацієнтам з важкими травмами.
Not because he's a friend of the Prince, but because he's a very special guy.
Перше, це те, що я буду гарно розтягувати руки, що в мене така буде рука приблизно як ліва, що я зможу грати ліпше на акордеоні і багато чого іншого.
Для Ромчика це вже 36-та операція. За його життя та здоров'я боролися у Вінниці, у Львові. Він проходив лікування у одній з найбільших опікових лікарень Німеччини. І попри надважкий стан, йому вдалося вижити. І нині він продовжує лікування та реабілітацію.
Скоригуємо певні естетичні вади після опіку і мінно-вибухової травми саме вух, а також, відповідно, скоригуємо проблеми деякі функціональні з руками внаслідок перенесених опіків і багато операцій.
So the idea Was to bring our expertise and to help people here know how to operate the reconstruction.
Ідея полягала в тому, щоб привести наш досвід і допомогти місцевим фахівцям навчитися правильно проводити таку реконструкцію.
So, for instance, boy that we have seen has a very special
Наприклад, пацієнт, якого ми бачили, має дуже складний випадок з серйозними опіками, і я сподіваюся, що ми зможемо йому допомогти та підтримати команду цієї фантастичної лікарні, щоб досягти гарного результату.
team from this fantastic.
Загалом, окрім Ромчика, львівським фахівцям спільно з шотландськими колегами вдалося проконсультувати близько 40 пацієнтів. Це військові, цивільні, дорослі та діти. Більшість з них відібрали для оперативних втручань.
І ми будемо виконувати різні типи операцій від пластики вух тотальних реконструкцій, коли є відсутнє вухо, ми будемо створювати нові вуха, від часткових корекцій, таких діток, яких ви бачили сьогодні, наприклад, певні дефекти форми вух, і завершуючи пластикою додаткових ділянок, наприклад, рук і так далі.
Because you have many injuries which soldiers lose ears and eyes bodies.
У солдатів часто бувають травми, внаслідок яких вони втрачають вуха, ніс чи очі, тому дуже важливо привести цей досвід в Україну, адже не всі хочуть хірургічну реконструкцію, не всі підходять під неї, тому для таких пацієнтів протезування – це теж дуже важливо.
So bringing that expertise also to Ukraine is really important, because not everyone wants surgical reconstruction and not everyone soldiers for surgical reconstruction.
Серед таких пацієнтів, зокрема, і військовослужбовець Олег Власюк.
Я поранення отримав в 17-му році, був вибух, і я лишився без вуха.
8 попередніх операцій не дали бажаного результату. Тепер же чоловік отримав шанс позбутися естетичної проблеми, яка роками приносила йому психологічний дискомфорт.
Я дуже щасливий, і, як я думаю, моя мечта як-то осуществиться. Я надіюся на цих врачів вже. У мене просто це вже було останнє, що я вже, то, що мені говорив там Панченко, мій доктор з нашої госпіталя, він каже: "Олеже, нічого немає, нічого немає". А це він мені позвонив неділю назад, каже: "Проривається щось світло в твоєму, як своєму тунелі". Да. І я от дуже-дуже зараз щасливий.
Загалом за 4 дні місії лікарі запланували виконати близько 30 складних реконструктивних операцій. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ. Львів.
Чергова сесія «Нові рішення» у міській раді погодили, що учні з інвалідністю відтепер не платитимуть за шкільні обіди. У мерії порахували, що у Львівській громаді доведеться забезпечити з бюджету 800 таких школярів.
Місто тепер матиме можливість безкоштовно харчувати також дітей, які мають інвалідність. Бо до цього часу така категорія не входила у нас фактично у програму безкоштовного харчування. А фактично сьогоднішнього дня вже будуть мати можливість дітки отримати безкоштовне одноразове харчування.
Також депутати вирішили, що у Львові з'явиться нова вулиця. До мерії звернулися одразу три колективи з проханням назвати її на честь засновника капели «Дударик» Миколи Кацала.
На сесії міської ради було прийнято рішення про найменування проєктованої вулиці, що розміщена між вулицею Роксолани та Тараса Шевченка, на честь Миколи Кацала. Микола Кацал є невід'ємною непересічною особистістю в культурному житті не лише України, але у світі.
Страшна трагедія. Біля Турки 45-річний закарпатець втратив контроль над своїм позашляховиком. На жаль, чоловік не вижив. Аварія сталася за 23 дня на трасі Львів-Ужгород. Водій їхав на Міцубіші Паджеро з причепом, як раптом автомобіль повело на мокрій дорозі та викинуло на узбіччя. На місці працюють слідчі та експерти, аби достеменно встановити причини цієї аварії. Правоохоронці вкотре нагадують правила на дорозі: не перевищувати швидкості, дотримуватися дистанції та обов'язково використовувати пасок безпеки.